Recording in progress.
Все добре. Everything. Шановні колеги, друзі музейники, ми раді вас від імені дирекції нашої вітати в нашому конференц-залі Львівського історичного музею. За пару хвилин почнеться робота сьомої міжнародної науково-практичної конференції «Музей. Платформа суспільного діалогу». В самій назві закладено важливість оцього діалогу, який повинні провадити люди і мати діалог між собою, музейники зокрема, бо, власне, в процесі діалогу, в процесі спілкування ми якось вирішуємо складні проблеми. І я думаю, що сьогоднішній конференції ми будемо ділитися своїм досвідом, своїми напрацюваннями, і це буде стартом для наступних наших досліджень. Першу конференцію під такою назвою «Музей. Платформа суспільного діалогу» ми відкрили у 2018 році. Ви пам'ятаєте, до 125-річчя заснування нашого музею. Вона пройшла успішно, і ми зрозуміли, що такі конференції, вони вельми важливі і потрібні, бо це фактично як ковток свіжого повітря, коли ми можемо, власне, от на платформі конференції поспілкуватися, посперечатися, позадавати, може, зручні і незручні питання, але це все є нам на плюс. Наша конференція, учасники нашої конференції будуть працювати в двох секціях. Учасники першої секції будуть виступати в конференц-залі, другої в нашій так званій зеленій залі. Регламент до 10 хвилин і прохання не затягувати свій виступ, адже ми налаштовані на те, що виступ цей буде тезисний, а в повному об'ємі виступ буде друкуватися, як завжди, в наших матеріалах конференції. Коли вийде видання, ми всіх повідомимо, і кожен учасник буде мати свій авторський примірник. Сподіваюся, що наша конференція пройде успішно, ми збагатимося знаннями, багато чого почерпнемо і, може, у когось із нас виникнуть якісь цікаві нові теми для наших досліджень, які будуть реалізовувати в наступних роках і будуть публікуватися або в матеріалах конференції, або в наших наукових записках. Все, щасти нам і успішної роботи нашої конференції.
Хочу зробити вступ про свою доповідь. <clears throat> Як вже Галина Михайлівна розпочала, дійсно, моя доповідь буде торкатися історії формування колекції нашого Львівського історичного музею і представлені зображення облікових позначень якраз є свідченням того, наскільки багатогранна наша збірка, наскільки вона багата і її зміст і кількість сьогодні по праву визначають її, що вона є однією з найбагатших і найцінніших збірок музейних в Україні.
І, власне, у такому вигляді, якому ми маємо зараз музей, в такій структурі, з такою назвою, він сформувався в 1940 році, ну, то всі знаємо, на основі злиття збірок історичного музею міста Львова і ліквідованого Національного музею імені короля Яна III. Окрім того, реорганізація музейної сітки у Львові в 1940 році вона привела до того, що до Львівського історичного музею передавалися частини збірок розформованих музеїв. Це був один з найбільших музеїв Львова, музей імені князів Любомирських, музей національно-українського спрямування, музей Ставропігії, музей НТШ, воєнно-історичний музей, музей Народного дому. Тому сьогодні в нашій колекції, беручи в руки пам'ятку, ми можемо бачити на ній по кілька навіть різних облікових позначень. Це бірки, марки, етикетки, це написи на тих музейних пам'ятках. І тому розшифрування фактично кожного такого облікового позначення – це є ключ до того, щоб ми знали, що таке там і походження та історія побутування предмету. Тобто ми досліджуємо пам'ятку глибше, звідки вона може походити. І якраз от всі ті старі облікові позначення, їхнє розшифрування, вони цінними в тому плані, тому що вони нам тут дають розшифрування таких цінних даних. Було пов'язано з тим, що в музеї національному велася на високому підготовленому рівні наукова робота. Був заведений інвентар, книга вступу, їх було два, напевно, ви навіть це знаєте. Були заведені окремі інвентарі по колекціях і по приватних колекціонерах. Тому і ми маємо ось таке різноманіття іноді бірок, марок, наклейок, тому що вони відповідали записам в кожному окремому інвентарі. Це лічба денника 1968. Під таким номером в інвентарі Національного музею є записана ось пам'ятка. І таких бірок сьогодні ми ще можемо зустрічати на різноманітних.
Ви знаєте, що під 24-му у нас є чудова виставка, присвячена Народному дому у Львові. І щодо колекції археологічних пам'яток, переданих в наш музей з музею Народного дому, нас познайомить завідувачка відділу Музею історії України Оксана Коценяк.
Доброго дня всім! На етапі формування галицького музейництва середини 19 століття створення археологічної колекції у Львові в такому обсязі великому тісно пов'язане з історією Народного дому. Цього року, 2024-го, ми з вами вшановуємо, святкуємо 175 років з моменту утворення першого Народного дому у Львові. З цієї нагоди Львівський історичний музей, як один з зберігачів фондової збірки Народного дому, презентував виставку «Народний дім. Невідома історія». На цій виставці представлена лише невелика кількість, а саме 82 одиниці збереження з великої колекції, яка походить з Народного дому.
Того ж року Олександр Григелевський разом із Матейком поїхали до Мюнхена, де з січня 1859 року саме Григлевський навчався у приватній майстерні Густафа Зебергера. Звідси він надіслав такі картини, як вид на стару ратушу в Мюнхені та вид на костел Діви Марії в Монако. Згодом ці картини виставлялися у Кракові на виставках, а саме в 1858 і 1859 роках. 70-му, 1872 роках він також створив подібні картини у Празі та Відні. Зокрема, змалював собор Святого Стефана. Після повернення він зосередився на будівлях, пов'язаних з королівськими особами.
Гаразд, вітаю всіх присутніх, всіх учасників конференції, організаторів. Справді, можна сказати, що ця тема, яка сьогодні заявлена на конференцію, є теж в руслі тих моїх пошуків. Це атрибуція, реатрибуція пам'яток. Якось останнім часом мені з цим щастить натрапляти на такі дуже цікаві екземпляри і, скажімо, повертати ім'я тим чи іншим персонажам, зображеним на портретах, створених ще в минулих століттях. А сьогодні зазвичай пам'ятки, яким я присвячував свою увагу і які були опубліковані чи в матеріалах наших конференцій, чи в наукових записках, вони представляли польських діячів, діячів польської історії, інколи західноєвропейські персонажі, яких видавали за польських, як це було, скажімо, із портретом Марії Клементини Собєської, про яку я розповідав минулого року на нашій конференції. А сьогодні буде українська тематика, якої я дуже очікував, такої нагоди, і вирішив поділитися власне, з такою ширшою громадськістю моїми міркуваннями щодо однієї з напевно, найбільш недооцінених пам'яток, які є в нашому музеї, а я вважаю, що це одна з найцінніших насправді. Ну, але давайте по порядку. Отже, це ви вже переключили, гаразд, нехай буде так. Я думаю, мені знадобиться ця указка. Справа в тому, що Сама доповідь моя присвячена портрету невідомої насправді особи, молодого, зовсім юного українського хлопчини з 18 століття, який, очевидно, був не позбавлений музичного таланту і грав на музичному інструменті, але його зображенню суджено було стати на майже 100 років, так би мовити, вигаданим або фальшивим портретом зовсім іншої особи. Бачите запис у інвентарі Підгорецького замку, де цей інвентар був створений в 1767 році, і там, власне, записано про портрет козака з бандуркою. Таким чином, Рудольф Міньківський переконливо доводить, що очевидно, що ця робота була створена задовго до народження самого Антонія Мальчевського і аж ніяк не могла його представляти.
Але є певні припущення, і сама пам'ятка є дуже цікава і заслуговує на увагу, можна сказати, така доволі унікальна. Власне, в інвентарі записано, що це є альбом реклама, і напевно, що є якась певна рація в тому, тому що цей альбом придбали в 1954 році в пана Чауса. Він працював колись в фабриці у Глинянах і, очевидно, після того, коли фабрика перестала існувати, то він мав доступ до тих матеріалів, які там були, і потім музей придбав в нього власне цей альбом.
Кольоровій гамі спирається, власне, на своє уявлення про запорожців і зображає зовсім інший колір одягу. У нього, тобто тут бачите, синій верхній костюм. І таким чином ми можемо якраз щодо п'ятої картини, я передам слово Дмитрові.
Да, да. Є п'ята картина, ми її, якби, можливо, знайшли, тому що ми вивчили детально цю всю замальовку сластьона, де явно повинен бути козак зі списом, як ми бачимо. Це або цей, або це. Ми припускаємо, що це та п'ята картина, і вона маленького розміру, невеличка, формата десь А3.
Актуальність теми, висловленої у доповіді, є дуже важливою, оскільки Пліснеське городище являє собою унікальну пам'ятку археології національного значення, що знаходиться поблизу села Підгірці Заболотівської ОТГ Львівської області. Власне, об'єктом наукового вивчення у цій тематиці є археологічні дослідження давньоруської експедиції власне нашого музею, Львівського історичного музею, У 1971 році під керівництвом Романа Багрія, а також, власне, артефакти, отримані в процесі польової дослідницької роботи. УРСР Свєшніков Ігор Кирилович на засіданні цієї ради зробив такий чіткий акцент на унікальності і значущості цього городища. Щодо сліду, що він говорив, то він казав наступне, що воно заслуговує на те, щоб обов'язково продовжувати розкопки. Це городище перше на Україні та взагалі в Радянському Союзі за площею 160 гектарів, більше, ніж Галич. І вказував мету, яку повинна досягнути ця експедиція. Чи, власне, були на його території якісь споруди, об'єкти, адже знахідки отих плиток, таких своєрідних, покритих полудою, наштовхують на думку, що були. Отже, послідовно шукати далі чи якихось залишків споруд князівського палацу, або, можливо, церкви.
Власне, моя тема пов'язана з діяльністю музею товариства Лемківщина в Саноку. І, власне, цей музей товариства Лемківщина в Саноку був створений в 1931 році, але йому передувала доволі цікава історія створення. Він же сам почав збирати твори мистецтва з теренів Лемківщини, оскільки вони були доволі цікавими і такими досить несподіваними для митців, для музейників у світі. На той час переважно кругом домінувала Гуцульщина. І Лев Гец отримував навіть зі Львова такі повідомлення, що просимо збирати вас твори лемківського мистецтва, вбрання, етнографії, тому що, наприклад, гуцульського мистецтва у Львові дуже багато, а знайти лемківську чугу тепер дуже важко.
Тема моєї доповіді – держакова зброя, списи за матеріалами фондової групи зброї Львівського історичного музею. Колекція списів у Львівському історичному музеї досить значна, нараховує близько 60 одиниць зберігання. Величезне розмаїття традицій і значний культурно-цивілізаційний спадок подарував світу Африка. Цей континент є незвичним і завжди притягував до себе увагу. Племена та народності Африки вирізняються не тільки обрядами та контрастною культурою, але й своєю войовничістю. За значний проміжуток часу африканські народи сформували власні оригінальні методи ведення бою. Кожен воїн проходив спеціальну підготовку та був навчений бойовим мистецтвам. Африканські майстри зброї виготовляли різноманітну холодну зброю, яка вирізнялася незвичним виглядом та призначенням. У збірці Представлені різноманітні африканські списи, зокрема кидальний африканський спис 19 століття. Він має ланцетоподібне перо, обосічне, з децентрованим ребром, з'єднане ратами тварин, переплетене у шаховому порядку з вузькими стрічками білої бляхи. Різні гатунки шкіри розділяють шкіряними такими кільцями. До нижнього кінця ратища прикріплена шкіряна петля. До музею цей спис надійшов з приватної збірки антиквара Борислава Ожеховича у 1940 році. При його виготовленні